Мій образ на концерт Beyonce Cowboy Carter в Парижі. Збираємось разом. Сам концерт присвячений альбому Beyonce Cowboy Carter. Там вся ковбойська тематика, ковбойські шляпи, джинси, але буде 32 градуси в Парижі, тому які джинси, нічого не хочу одягати. Плюс я не хочу ковбойську шляпу носити, це якесь too much American, я цього не хочу, тому я вирішила <laughs> зробити такий корсетик. І мені здається, здаля можна подумати, що ця дівчинка, вона в ковбойській шляпі. Це український бренд Хуменюк бренд. У мене це вже другий корсет. Це картина Олександра Мурашко, українського художника, "Дівчина в червоному капелюсі". <laughs> І мені здається, воно таке, ну, це українське, але мені здається, в тематиці, бо ці всі корсети — це дуже така ковбойська тема, мені здається. Ось так це виглядає. Бачите, ось він наш корсет, ось такий, і ось такі шорти, типу панталони. По-перше, буде дуже жарко. По-друге, я не хочу одягати спідницю, щоб щось задиралося. Вони в стилі панталони, але я подумала, що загалом весь образ — це така дівчина в якомусь салоні, початок 20 століття, кінець 19 століття, дикий-дикий вест. Коротше, ось така тематика. Зараз покажу аксесуари. Ось така величезна цепурка, золотенька. І я взяла така, бачите, ковбойська тематика, замовила собі, воно дуже дешеве. Бачите, всі тут є <laughs> чобітки, шляпи. Зараз подивимося, як це разом виглядає. Ось так це виглядає загалом. Зробила собі таку гулічку, підніму волосся. Так, і зараз буде макіяж.
On the run, run. Tap me on the shoulder when you reload the gun. Tyrant. Every time I ride it, every time I ride it, make it look so good.